Реалістично-психологічна проза. На підлітків книга справляє неймовірний ефект. На дорослих, до речі, теж. Щоб отримати від прочитаного масу емоцій та внутрішніх роздумів, достатньо щирої та відвертої теми. Книга наповнена підлітковими проблемами і тривогами. Життя в колективі, власна інакшість, проблеми в родині, непорозуміння батьків, сепарація, перше кохання і розчарування, пошуки себе. Кожен тут знайде тему, яка відгукнеться. Книга тривожна. Я співчувала головному герою, але мотивуюча, адже автор ненав'язливо дає орієнтири, показує, що справді важливе, а що показне, і як шукати в собі сили бути тим, хто ти є. Тому рекомендуємо для прочитання книгу Сергія Гридіна «Не такий» як підліткам, так і їх батькам.